Йоу, всім привіт! З вами Робі Ві, і у нас сьогодні старт рубрики МегаТоп. Сьогодні у нас топ п'ять ігор від українських розробників. А так, ледве не забув. Це мій перший топ, і всі місця розроблені так, як я вважаю. Наступне відео вже буде, як ви захочете, як в моїй групі, яка буде в описі. Що ж, погнали! Отже, п'яте місце зайняла гра від розробника Flying Cafe for Semi-Animals. Пожалуйста, я вас дуже прошу, менші назви, менші. Гра називається Cradle, або українською Колискова. Гру випустили двадцять четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сама гра подає собі щось типу квеста від першого обличчя. Графіка у грі проходить на високому рівні. Хоча в мене, хоча мене в грі захопив саме саундтрек. Ви можете подумати, гра! У грі знаходиться півтори години різної музики. тридцять три трека на одну гру. Та вони музику писали більше, чим гру робили. А на четвертому місці у нас гра Hover Ace дві тисячі третього року. Жанр гри – це перегони на космічних машинах із можливістю постріляти. Графіка на дві тисячі третій рік доволі прикольна, тож навіть зараз я з задоволенням граю в цю гру. Гра мене зацепила тим, що в ній є різноманітна схема розвиття, яка робиться за гроші, які ви заробили на перегонах. Наче все не дуже важко. І у нас ми переходимо до третього місця. Бронзу займає серія ігор «Козаки». Всього в серії шість ігор, і три з яких адони. Найстаріша з них «Козаки. Європейські війни». Там графіка не найкраща, але геймплей уже ось такий. Остання «Козаки три». Це ремейк першої частини. В грі все до біса продумано. Кожний юніт, це персонаж козак, має свій штучний інтелект, а юнітів в цій грі вісімдесят. вісімдесят юнітів, у кожного свій інтелект, свій штучний розум, свої сили. А також в грі є сто п'ятдесят, сто п'ятдесят різноманітних будівель, у якої у кожної своя спо-, ну, способність, навіть можна сказати. Я до сих пір розвиваю своє військо Запорізько. Друге місце. Срібло взяла серія ігор Метро дві тисячі тридцять три. Сама гра повторює роман українського письменника Дмитра Глуховського.
Сюжет простий. Москва. Атомна бомба. Атомна бомба на Москву. Люди в метро. Чорт, а метро справді є якесь схоже на наче сховок від ядерних бомб. А що? Так. Якщо ви дивитесь мене, будь ласка, побудуйте в Черкасах метро. Отже, а ми продовжуємо. В грі є дві кінцівка. Звичайна і альтернативна. У звичайній грі ми кидаємо ядерну бомбу на чорних. Це якщо йти просто сліпо по сюжету. Ось так. М-м- сюжет. А альтернативна ми, щоб її заслужити, ми повинні, по-перше, бути до всіх ниж, ну, низеньких та взагалі до всіх перехожих Артема привітними і виконувати всі другорядні завдання. І тоді ми збиваємо приціл пушці, яка стріляє ядерною бомбою, і розуміємо, що чорні не хотіли нас вбивати, а хотіли вступити з нами в контакт. Ви розумієте? Скільки людей поги... загинуло, скільки чорних загинуло і заради контакту. Слава Богу, що це гра. Отже, почесне золото займає гра Сталкер. Ця гра дуже шанується у всьому світі. Я не знаю людини, яка б не знала Сталкера. Гра відбувається в Чорнобилі після того, як взірвалася Чорнобильська, Чорнобильська атомна електростанція. Сама серія має просто офігенний сюжет. Метою гри є місія вбити стрілка. І після цих семи-восьми годин ходіння по карті, виконування місій, ходіння по карті, виконування місій, вбивання монстрів. Ми дізнаємося, що стрілок – це ми, і виконати головну місію гри ми просто не можемо. Хлопаю за сюжет. До речі, перед тим, як закінчити відео, я хочу вам роз'яснити, що все-таки означає сталкер. Сталкер означає С. Стерв'ятники, Т. Правопорушники, А. Авантюристи, Л. Одинаки, Кілер, К. Е. Дослідники, Р. Розбійники. Ви можете мені сказати, чому правопорушники там же Т, а не П. Просто сталкер, воно на англійській мові. І я для вас просто переклав все на українську мову. Що ж, друзі, всім спасибі за перегляд даного відеоролику. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підписатися на канал і ставити лайки. Як тільки ми назбираємо три лайка, я випущу наступну серію МегаТопу, в якій буду розповідатися про топ п'ять відеоігр, де лише гонки. Що ж, друзі, всім спасибі за перегляд, всім па-па!